Село Деркачі знаходиться поруч із Миргородом, лише за 4 кілометри від міста. Але сюди ніколи не заїжджає автобус, не працюють клуб і магазин, а про аптеку чи сільський медпункт ніхто вже навіть і не мріє. А якщо говорити про благоустрій села, то мешканців також турбує чимало питань з цього приводу.
Ми розуміємо, що зараз не ті часи, щоб сильно, але хочемо, як кажуть, не потопати в бур'янах. Хочемо, щоб хоч раз у місяць косилась у нас обочина, бо дуже багато амброзії. Хочеться, щоб у нас прибирався мусор на кладовищі. Теж у нас багато аварійних дерев, які опори ламають, коли сильний вітер. Це теж треба прибрати. Бо у нас ми самі своїми силами не можемо, бо там треба спеціальну техніку. Освітлення вуличне у нас не скрізь працює, у нас не освітлюється місточок, який є теж аварійний, то хотілося б, дітки гуляють, щоб ніхто там не провалився, не впав.
Звісно ж, у селі залишаються невідремонтованими дві сільські вулиці, які потребують ямкового ремонту. Немає дитячого майданчика, і ще селяни не отримали сміттєвих контейнерів. Тож і викидають непотріб не завжди там, де це потрібно. Та найбільшою проблемою для мешканців села є відсутність магазину, оскільки наявне приміщення давно вже є аварійним.
Саме нагальніше питання в нашому селі те, що в нас ніхто не хоче з продавців іти до нас торгувати, у нас немає магазина, у нас немає приміщення, де ми б могли людину пустити, щоб вона могла викласти свій товар і продавати. Ми пропонуємо раді, щоб дозволили нам частинку клубу. Можливо, хтось з підприємців захоче до нас заїжджати, викладати свій товар і продавати людям хліб, інші продукти і товари.
Тож і нинішня зустріч мешканців приміського села Деркачі із представниками комунальних підприємств Миргородської громади і покликана була посприяти тому, аби разом із мешканцями спланувати основні заходи із благоустрою на найближчу перспективу. Так само, як і зустріч із мешканцями Любівщини, де представники комунальних підприємств вислухали скарги та побажання громадян і надали вичерпні відповіді на їхні запитання. Найчастіше ж на цій зустрічі, окрім іншого, говорили про так звану сміттєву проблему.
Люди не розуміють, що вони тут живуть, накидають мусор кругом, нічого їм не скажеш. Дороги, ну дороги в нас, можна сказати, ще й нічого в Любівщині. І сміття, сміття, сміття. Більше проблем немає. Я розумію, що сміття – це саме більша проблема для села Любівщина. Лихобабівка річка знаменита, закидали її мусор, русло закидане, немає, води немає вже.
Тож Олександр Онищенко, керівник комунального підприємства «Спецкомунтранс», запропонував жителям Любівщини вихід із цієї дражливої ситуації, запровадження контейнерного збору сміття і досить детально пояснив людям механізм такого запровадження. Серйозною проблемою для мешканців Любівщини залишаються й дикі тварини, зокрема лисиці, які стали тут майже ручними.
В прошлому році в нас стояв блокпост і лисиці жили з хлопцями.
Блокпост поїхав і чотири лисиці прийшло до нас у село. Кожної ночі видавлюється птиця в людей. По 20 голов, по 30, я не знаю, як до кого звернутися. На час війни ж не можна охотитися. А вони ручні, вони не бояться. Чого ж вони йдуть у двір? Тому що вони не бояться людей. Їх 4 штуки, кожної по 4 маленьких лисеня. Розумієте, яка це буде катастрофа?
А далі комунальники зустрічалися із активістами села Петрівці, де знову ж таки обговорили питання благоустрою села, запровадження контейнерного збору твердих побутових відходів, проблеми із обрізкою сухостійних дерев, спалюванням на городах пожнивних решток рослин, обслуговування водопровідної мережі, організацію водовідведення тощо. Насамкінець зауважимо, що представники комунальних підприємств і надалі проводитимуть зустрічі із мешканцями сіл нашої громади, а результативність таких зустрічей напряму залежатиме від активності й ініціативності самих селян.